Шановні депутати, у нас голосування по четвертому питанню. Шановні депутати, оголошую результати голосування по четвертому питанню. За тридцять один, проти нуль, утрималося нуль, не брало участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного. Про затвердження порядку підтвердження Кам'янською районною радою Дніпровської області факту відсутності газифікації багатоквартирних будинків та відсутності або нефункціонування в зазначених будинках системи центрального теплопостачання або системи автономного теплопостачання, які використовують будь-які види енергоносіїв, крім електричної енергії. До слова запрошую Шаблу Олександра Ігоровича, заступника голови районної ради. Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо до процедури голосування? Дякую велике. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по п'ятому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Шановні депутати, оголошую результати голосування по п'ятому питанню. За тридцять один, проти нуль, утрималося нуль, не брали участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду шостого питання порядку денного про затвердження розпоряджень голови Кам'янської районної ради, прийнятих у міжсесійний період. До слова запрошую Шаблю Олександра Ігоровича, заступника голови районної ради. Шановні депутати, переходимо до голосування. Дякую велике. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по шостому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
тридцять один за.
Шановні депутати, оголошую результат голосування по шостому питанню. За тридцять один, проти нуль, утрималося нуль, не брали участь в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду сьомого питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата Кам'янської районної ради Вотченка Євгенія Вікторовича. <clears throat> До слова запрошую Шабліна Олександра Ігоровича, заступника голови районної ради.
Керуючись пунктом другим частиною другої статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, пунктом десятим частини першої сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши особисту заяву депутата районної ради Вотченка Євгена Вікторовича, районна рада вирішила достроково припинити повноваження депутата Кам'янської районної ради восьмого скликання Вотченка Євгена Вікторовича, обраного по єдиному багатомандатному виборчому округу від політичної партії «Батьківщина». Направити копію цього рішення до Кам'янської районної територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області для опрацювання згідно з вимогами чинного законодавства України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань законності, правової регуляторної політики та антикорупційної політики, розвитку підприємництва, депутатської етики. Дякую.
Шановні депутати, шановні депутати, будуть питання до доповідача? Якщо немає питань, то ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по сьомому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Шановні депутати, оголошую результат голосування по шостому питанню. За тридцять один, проти нуль, утрималося нуль, не брало участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду восьмого питання порядку денного про звернення депутата коміс... депутатів Кам'янської районної ради до президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра України Шмигаля щодо продовження строку мораторію на експорт лісоматеріалів необробленої деревини за кордоном. До слова запрошую Плахотніка Олега Миколайовича, голову депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо до процедури голосування? Дякую, велике. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради в даному питанні порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Шановні депутати, оголошую результат голосування по першому питанню. За чотирнадцять, проти один, утримався п'ятнадцять, один зіпсований. Рішення не прийнято. Шановні депутати, хочу вас проінформувати, що надійшло повідомлення від голови депутатської групи «За Україну, за Дніпропетровщину» Сергія Шпаляренка про розпуск групи та припинення її діяльності у районній раді у зв'язку з виходом чотирьох депутатів та складання ними обов'язку голови цієї групи. Також надійшло повідомлення від керівників депутатської фракції «Бджола» про включення до складу фракції депутатів Васильєвої Марії Олександрівни, Голубицького Максима Юрійовича, Карпушкіна Євгенія Миколайовича та Шпаляренка Сергія Анатолійовича. Якщо немає запитань та зауваження, включені до порядку денного пленарного засідання двадцять четвертої сесії районної ради питання розглянуто. Оголошую двадцять четверту сесію районної ради восьмого скликання закритою. Шановні депутати, дякую всім за плідну та конструктивну роботу. На виконання державного гімну прошу всіх встати. І прошу, шановні депутати, не розходитися, давайте зробимо загальне фото.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!